Ось, друзі, отака груба. Тут у мене зольний ящичок. А тут ось так от у нас горіння йде. п'ять полін підкидаю я десь приблизно сорок хвилин активне горіння. І ось е, стіна. Чотири кімнати получается. Стіна обкладена плиткою. І стіна тепла е, дванадцять годин. Ось вам і груба. Що таке груба? п'ять полін, сорок хвилин активного горіння і дванадцять годин тепла стіна. Комфортне справжнє тепло.